Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На кордоні з Україною супротивник переміщає засоби ППО на територію Білорусі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє Генштаб ЗСУ. На Волинському та Поліському напрямках відзначається переміщення засобів протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації на територію Республіки Білорусь. Йдеться у повідомленні. У Генштабі додали, що продовжує зберігатися загроза завдання супротивником ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Білорусі. Що ж, у Білорусі надалі фіксують військову активність. За добу 20 серпня там помітили активність білоруських гелікоптерів, рух бронетехніки, вантажівок та бачили російських солдатів. Детально про військову активність на території Білорусі від 00:00 до 23:59 повідомив білоруський Гаюн. Моніторингова група зафіксувала політ Мі-8 ВПС РБ о 12:50 з аеродрому Барановичі на південний схід. Цей же літак рухався о 19:50 за напрямком аеродром Барановичі Схід. О 13:20 на аеродромі Мачулищі сів вертоліт Мі-8 ВПС РБ. На полігоні Уруччя 120-ї ОМБР Мінський район проходили посилені тренування. Також Мі-8 ВПС РБ був помічений о 19:15 у Мінську, а о 16:00 в Мозирі біля ТЦ Global Market бачили солдат ЗСРФ. О 16:40 у Бресті за напрямком Берестейське шосе Варшавське кільце рухалися тентовий Урал з гаубицею 2А18Д30 та БРДМ-4, броньована розвідувально-дозорна машина ЗСРБ. Трасою М10 Лунинець-Мікашевичі, Лунінецький район, їхали о 17:00 дві вантажівки білоруської армії. Крім того, о 18:20 зафіксували рух МАЗ ЗСРБ на трасі М12 Корбін-Малоріта. А о 19:25 з Косово, Івацевичівський район, на північний схід летіли гелікоптери Мі-8 та Мі-24 ВПС РБ. Як тільки Білорусь наважиться на чергову атаку по території України. Україні слід попередити Захід та Путіна, що Київ може завдати удару у відповідь. Ситуація з Кримом вже це показала, сказав Олег Соскін. Війна Росії проти України може бути перенесена на російську територію, якщо Кремль завдасть ударів по центрах ухвалення рішень. Москва може вдарити по Києву та Львову з території Білорусі. Однак, якщо агресор піде на такий крок, ЗСУ можуть не тільки вдарити по білоруській державі, а й піти на Гомель, а також прикордонні російські міста. Війна ризикує перетворитися на міжнародну конфронтацію. Слід попередити Захід та Путіна про те, що Україна здатна відповісти. Події у Криму тому підтвердження. Про це заявив директор Інституту трансформації суспільства, політолог та економіст Олег Соскін. У чаті на Главреді розповів про те, що Росія у відповідь на події у Криму може піти на ескалацію війни з Україною. На його думку, є ризик посилення бомбардувань українських міст, так само як і на все інше, зокрема на потоплення крейсера «Москва» і звільнення острова Зміїний, Росія буде більше бомбити українські міста. Відбудеться посилення і розширення війни. Останні події свідчать про те, що Росія не може досягти будь-якого відчутного результату ніде. Ні в Херсонській, ні в Запорізькій, ні в Харківській областях. Хіба що трохи на 10 кілометрів просунулися поблизу населених пунктів Авдіївка та Піски. І все, вважає Соскін.
З точки зору експерта, Росія може вдарити по центрам ухвалення рішень у Києві та Львові з території Білорусі. Тому єдине, що може в даній ситуації Росія – ескалювати рівень бойових дій і завдавати удару по Києву з території Білорусі. Миколаїв, Запоріжжя, Марганець, Нікополь, Харків – ці міста Росія і так безперервно бомбить. При цьому росіяни завозять С-300 і С-400 до Білорусі. Відповідно, можуть спробувати вдарити з білоруської території по Києву і Львову, припустив політолог. Як вважає він, тоді й Україна, ймовірно, завдасть ударів по Білорусі і прикордонних російських містах. Більш того, ЗСУ можуть піти в наступ на білоруський Гомель і на ті ж прикордонні міста Білгород, Брянськ, Курськ. Якщо буде завдано удару по Києву або Львову, то у відповідь буде удар по Білорусі, по Гомелю однозначно і по прикордонних російських містах Білгороду, Брянську, Курську, тобто війна зайде на територію Росії. Українські війська підуть на Гомель і всі прикордонні міста РФ, розмірковує Соскін. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.